Забиті колектори – це не тільки серйозна проблема, яка може призвести до затоплень та погіршення роботи систем водовідведення, а й спричиняє дискомфорт для містян в районі аварії. Причини засмічення колекторів зазвичай пов'язані з потраплянням сторонніх предметів у каналізацію.
Дуже багато, дуже багато сміття, багато відходів від їжі, багато засобів гігієни.
Саме таку картину днями спостерігали по одній з вулиць Тернівки. Туди оперативно виїхали комунальники, адже проблему треба вирішувати одразу.
Якщо його не прочистити, піде або через верх, або у підвал, або до перших поверхів жильців через унітаз.
І через унітаз воно буде.
Так. Тут дивлячись, де буде слабке місце.
Поки співробітники КП ТЖКП працювали, у мешканців будинків, що знаходяться поряд, було зупинене водопостачання. Вдень таких поривів у місті трапляється від 3 до 7.
При зупинці каналізаційного колектору приїжджає аварійна бригада. Хлопці оцінюють обстановку. Запускається асенізаційний трос в колектор. Ручне намотування відбувається. Тросом, крюком тросу зацеплюються взвішені частини, на які можна зацепитись, та вручну витягуються та складаються, потім викидаються до сміттєзвалища.
Задля запобігання засміченням та аваріям необхідно регулярно прочищати колектори, а також не допускати потрапляння у каналізацію великих сторонніх предметів та жирів. Тому представник комунального підприємства вкотре звертається з проханням не засмічувати колектори.
Велике прохання від комунального підприємства до усіх мешканців міста: не викидати до колектору, до унітазів усе, що можна виконати до сміттєвого відра. Бо все воно забивається, все потрібно доставати вручну. Це стає колектор, каналізація йде до підвалів, чого на зараз, на даний момент не потрібно.
Дотримуючись цих елементарних правил, тернівчани більше часу будуть із водою, а комунальники зможуть виконувати іншу роботу задля комфортного життя у Тернівці.
Також велике прохання: поважайте труд наших хлопців, які і у вихідні, і в вечірній час, і в нічний, і в ранковий пробивають колектори від сміття задля благоустрою міста, для вашого затишку.